Компанія «Автопарк». До вашої уваги новеньке надходження. Це у нас двадцять третій рік. Е, Hyundai Ioniq з Америки привезена електричка на повному приводі, максимальна класна комплектація, автомобіль без Д Т П, але після граду. Е, На оригінальних легкосплавних дисках е, дуже гарна е, літня гума, тонована вона по задній частині, парктроніки передні, парктроніки задні. Дуже прикольно, цікаво відкриваються у нас ручки. Е, Дуже класно виглядає таким от чином оптика задня. Е, Так, далі у нас по задній частині склопідіймачі, е, шкіряний салон взагалі без ніяких зауважень, світла стеля, е, два, дві підзарядки U S B-шні, м, воздуховоди для задніх пасажирів. Е, По передній частині всі чотири склопідіймача, блокування дверей, е, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання водійського сидіння. Водійське сидіння також абсолютно без ніяких зауважень, шкіряне кермо, підрульові пелюстки, удержання в полосі, адаптивний круїз-контроль, е, режими вождіння. В машині пробігу всього триста двадцять п'ять кілометрів. Е, Велика мультимедіа, камера заднього огляду, е, двозонний клімат-контроль. Тут також підзарядки безпроводна, два подстаканника, подлокотник. Живий, хороший, класний варіант. Кому е, хочеться трошечки зекономити, будь ласка, ви можете приїхати оглянути цей автомобіль на Сумській два. Працюємо ми кожного дня з дев'ятої ранку до восьмої вечора. Дане авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок.